Такі яєчка гарні. Оце яєчко знесло ліліпут, а це звичайна курка. І ліліпута вигідно тримати, тому що ліліпут вживає взагалі корму дуже мало. Я навіть не бачу, коли вони їдять. Велика курка їсть і їсть. Така, наприклад, як голошийка, редбро або майстер Грей, вона з'їдає дуже багато. Ну і звичайні такі кури не їдять багато корму. А ліліпути, вони взагалі вживають пару разів дзьобне і все. А яйце дуже від ліліпутів поживне. Прирівнюється до яєць перепілки. О, як все гарно нанеслися. Прекрасно наносяться курочки. О, такі яйця потужні. О, такі гарні, потужні несуть кури яйця. О. Бачиш, це редбро знесла яйце. Наскільки яйця більше, річна редбро. І, до речі, літом кожен день редбро і майстер Грей несеться. Кожен день несуться. Хтось каже, що щось ті кури не несуться. Люба курка молоденька, якщо гарне утримання, чистота, чиста водичка, збалансований корм, травичка зелена. Вона літом, в літній період несеться кожен день. Рідко коли що не знесеться. Несеться кожен день. О, бачиш, що тут такі гарні корми у кормушках. Тут і пшеничка, і овес, і мелене, ні корми, ячмінь, і кукурудза, і ціла кукурудза. Все збалансоване. І їдять собі курочки досхочу. Ніхто їх не обмежує у їді. Бачиш, який мій господар тут. О, ці кури. Міні м'ясна курочка.